Платічка мікс сорту крем десять кілограмчиків по акційній ціні дві тисячі п'ятсот гривень за цілий кульочок. У нас тут попадається плаття та спіднички. Це йде моделька в розмірі ікс ель і бренд Bullblur. Вона така укорочена, легесенька, дуже красива брендова сукня. Наступна моделька йде ось такого плану, це ейч енд ем. Розмір пише S, але вона, мені здається, буде більшою за S. Наступна моделька йде ось такого плану. Дуже красивий колір, дуже красива задоспинка. Розмір сорок два. Ось така моделька. Далі, що нам тут попадається, це ось така джинсова спідничка еф бі Sister в розмірі емочка. До речі, тут є ще одна спідничка, але це маленький розмір. ікс ес, мабуть, тридцять другий. Ось така маленька. Далі є ще одна спідничка. Це великий розмір. Ось такого плану, вона йде довгою, гарно тягнеться і великий розмір. Наступна моделька йде ось така красивезна. Ось так виглядає. По розміру не бачу. Я думаю, це теж буде ес ем. Наступна моделька йде ось такого плану. Це Esmara, розмір сорок два сорок чотири, елічка. Дуже красиво виглядає взагалі. Дуже гарно. Такий ніжний, ніжний колір. Наступна моделька це йде ось така спідничка. Розмір сорок чотири. Далі, що нам тут попадається, це ось таке красивезне платічко. Дивіться, як воно круто виглядає. Дуже гарне, розмір я не бачу. Ззаді така красива спинка. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось таке платічко. Це, до речі, Stradivarius, розмір М. Ось така моделька взагалі. Емочка розмір. Так, наступне це ось такий комбінезончик. Дивіться, який красивий. Дуже красивий виріз, присутні чашечки. Такий В виріз. Дуже гарна моделька з кишеньками. Ось такий комбінезончик. Далі ще одна спідничка з таким принтом. Має розріз. По розміру тридцять вісім, бренд Amiso. Наступне це ось таке платічко. Дивіться, яке красивезне. Мені тут дуже кожна моделька, якщо чесно, подобається. Кожна по-своєму просто унікальна. Дивіться, яка ця спідничка. Так, це буде Віла, розмір есочка. Ось така моделька. Теж буде більше, ніж еска.
Так, наступна моделька це йде Hollister. Розмір S пише, і це такий комбінезончик. Брендова. Наступна моделька ось такого плану. Розмір сорок вісім п'ятдесят, більший розмір. Така. Наступна це ось така спідничка, довга. Primark, розмір S. Далі ще одна спідничка, це вже ейч енд ем, розмір тридцять шість. Ось так вона виглядає. Далі ось така пла-, платічко, розмір п'ятдесят п'ятдесят два, великий розмір. Ось така моделька. Далі ось таке дуже красиве ніжне платічко. Дивіться, як гарно виглядає. Так, далі що у нас тут? ейч енд ем, розмір Елічка, воно йде таке довге, з такими розпорочками. Дуже довге буде, легесеньке. Наступна це ще одна спідничка, розмір сорок шість. Далі Zara, розмір Елічка, теж довге. Далі це такий іде комбінезончик, я думаю, простіше буде так показати. Ось така моделька. Знизу шортики. Далі дуже гарна спідничка в горошок, Stradivarius, розмір М. Ось така. Знизу підкладочка. Дуже красиво. М розмір. Наступне ось таке платтячко. Ззаді на зав'язочках. Ось така моделька. Так, наступне F B Sister, розмір ікс ес, це теж іде такий комбінезончик, шортики знизу. Далі спідничка такого плану. Так, по розміру не бачу, М-ка теж гарно тягнеться. Далі Shein, розмір Елічка. Ось така моделька. Елічка розмір. Наступне ось такий, таке платтячко. Теж вам отак покажу. Ось така моделька. Чорненьке. Далі джинсова спідничка, Zara, розмір L. Ось така укорочена. Далі ще один комбінезончик з штанами. Легесенький. Ось така гарненька моделька. Розмір, думаю, теж буде десь орієнтовно Елічка. Ось тут буквально ще декілька варіантів. Це ось таке платтячко. Теж розмір, думаю, буде L. Ой, яке гарнесеньке, подивіться.
Ось так воно виглядає. Дуже круте, довге, дуже гарний рукава. І останнє це ось така моделька, теж довга. Ось такого плану. І, в принципі, все я вам показала повністю цілий лотик. десять кілограмчиків по акційній ціні дві тисячі п'ятсот гривень.